Прогноз погоди на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Частково хмарно, можливі легкі дощі. Вітер східний три-п'ять метри на секунду. Суми вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Частково хмарно, можливі легкі дощі. Вітер східний три-п'ять метри на секунду. Особливості погоди на півночі України становлять такі: прохолодно із можливими опадами. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Сонячно, без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Херсон вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Сонячно, також без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Миколаїв вночі буде плюс вісім, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Сонячно, без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі: тепло із сонячною погодою. Далі захід України, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, можливі дощі. Вітер північний чотири-шість метри на секунду. Івано-Франківськ вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, можливі дощі. Вітер північний чотири-шість метри на секунду. Ужгород вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, з можливими дощами. Вітер північний чотири-шість метри на секунду. Особливості погоди на заході України становлять такі: прохолодно із можливими опадами. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Частково хмарно, вранці невеликий дощ. Вітер східний три-п'ять метри на секунду. Донецьк вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Частково хмарно, без опадів. Вітер східний три-п'ять метри на секунду. Особливості погоди на сході України становлять такі: м'яка погода із невеликими опадами в Харкові вранці. І завершуємо центральною Україною: Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно, дощ цілий день. Вранці сильний, до вечора слабший. Вітер східний два-чотири метри на секунду. Вінниця вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Частково хмарно, можливі легкі дощі. Вітер східний два-чотири метри на секунду. Дніпро вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Частково хмарно, можливі легкі дощі. Вітер східний два-чотири метри на секунду. Кропивницький вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Частково хмарно із можливими легкими дощами. Вітер східний два-чотири метри на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі. М'яка погода із дощем у Києві протягом дня. В інших містах можливі легкі опади. Загальні тенденції. першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується м'яка весняна погода. Температури вночі плюс чотири, плюс десять, вдень плюс десять, плюс сімнадцять. Дощі можливі на півночі, заході та частині центру. Зокрема, сильний дощ у Києві вранці, який слабшатиме до вечора, а також невеликий дощ у Харкові вранці. Південь і схід залишаться переважно сухими. Вітер східний два-шість метрів на секунду додасть свіжості. Бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба!